Обереги, сувеніри, пиріжки та пряники. Вихованці одного з навчальних закладів Черкас вітають українських захисників з Днем українського козацтва.
Вірю в З С У, бажаю їм швидшої перемоги. Вони найкращі.
Вихователі кажуть, що війна зробила українських дітей не за віком дорослими. Вони пропускають через свої серця всі трагічні події, які принесла війна. Але з таким поколінням ми можемо сміливо дивитися у майбутнє.
Діти наші, вони дуже мужні, вони дуже розумні і вони мудрі, з мудрістю відносяться до тієї ситуації, і у них дуже сильна віра в перемогу. Тобто це люди, це нація великої душі.
Волонтерка Оксана Циганок з початку війни відвезла на фронт багато цінних речей, необхідних нашим захисникам. Оксана впевнена, що дитяча любов може захистити не гірше, ніж каска або бронежилет. Подібні акції потрібні, патріотизм слід виховувати з дитинства.
Це реально прямий зв'язок із нашими захисниками. Дітки бачать, що вони допомагають, що вони приймають участі у боротьбі за свою країну.
Уже сьогодні, в День українського козацтва, українські захисники на фронті насолоджуються смаколиками від маленьких черкащан та зігріваються душею від їхніх оберегів.